На відміну від літньої риболовлі, ловля карася у вересні має дещо інший характер. Тут доводиться проявляти кмітливість, вправність і ретельно підбирати снасті. Такий особливий підхід пов'язаний із поведінкою карася. Він стає ледачим і перестає реагувати на приманку. Поговоримо про особливості поведінки карася. На початку місяця, коли у водоймі є ще кормова база, клювання карася стабільне, особливо в теплі безвітряні дні. Але у міру зниження температури води риба починає поступово відходити від берегової лінії на місця з більшою глибиною, понад три метри. Ловити карася у вересні краще у мулистих озерах, заростими водорослями, у старицях річок, у тихих затонах із замуленим дном. У теплі дні представники сімейства знаходяться в прибережних зонах, предруслових западинах, замулених ділянках акваторії, серед водних заростей. У разі раннього зниження температури води і повітря зграї карасів перебувають у ямах на глибині три-п'ять метрів, далеко від берегової лінії. Ще однією відмінною особливістю осінньої поведінки карася є його повільне переміщення у водоймі. Риба збивається в щільні зграї і тримається глибини. Це найсприятливіше середовище проживання для срібного різновиду карася. У вересні максимально продуктивна ловля карася в теплі дні на вудку з берега. При цьому обов'язковим атрибутом є якісне підгодовування, його вносять заздалегідь. Якщо полювання передбачається на водоймах у насиджених місцях, де ловля ведеться регулярно, можна підгодовувати місце вже в процесі вудіння. Супроводжує успіх легкий вітерець, який жене хвилі до прибережної зони. Хороший результат дає попереднє обстеження водойми, вивчаючи рельєф дна, можна виявити укриття карасиків. Що стосується часу лову, то за стійкої погоди полювати можна цілодобово. Якщо показники нічної температури не сильно відрізняються від денних, то можлива нічна риболовля. У тиху і теплу погоду активне клювання можна очікувати з раннього ранку і до пізнього вечора. У першій половині вересня карась активно годується всякими личинками, жучками, що мешкають у заростях прибережної рослинності. Але вже з середини місяця, коли більша частина ракоподібних відмирає і вода на мілководді стає прохолодною, його раціон становлять різні черв'яки та найдрібніші черепашки, які є в ґрунті на глибині три-чотири метри. Розібравшись із місцем і часом полювання, тепер необхідно зрозуміти, на що ловити карася і який варіант приманки вважається найкращим.
З огляду на особливості лову, заповітний трофей найкраще реагує на мотиля, черв'яка, опариша і різні види комбінацій цих приманок. Прикормка має відповідати таким вимогам: усі інгредієнти мають бути подріблені, обов'язкова наявність тваринного корму, у разі потреби застосовується какао як підфарбовувальний компонент, наявність пряного аромату, коріандру або кропу. Вудіння осіннього карася ускладнюється зміною його способу життя, тому рекомендується ретельно вивчити його звички, смакові вподобання і підготувати чутливі снасті. В арсеналі рибалки мають бути присутні кілька варіантів наживок, тільки шляхом експерименту можна визначити уловисту приманку.